Доброго дня! Сьогодні тридцяте серпня, двадцять третій рік. І ми покажу вам, як ми вирощуємо помідори. Дуже крупні, гарні, жовті. Вони досить високі, досягають навіть до двох метрів. Наші друзі, які приходять до нас і дивуються, як ми досягли такої висоти. Ми їх вирощуємо з свого насіння, це дрібні на закрутку. Свого насіння е, вирощуємо на підвіконниках, а потім висаджуємо і пікіруємо на вулицю. Вони дуже гарно доспівають, доглядаємо їх. Ми їх кропимо три рази на сезон. Навіть, бачите, настільки вони важкі, що вони навіть падають і, і навіть їм нічого не шкодить. Але настільки вони важкі, що вони навіть гілочки не витримують їхні, їхньої ваги. Дивимося далі, що у нас далі є. Є червоні дрібні. Вони на закрутку досить гарні. Вони дуже солодкі. А потім є ще розові. Десь вони є теж розові, ось такі. От, ось ми зібрали їх на наші ящички. Ось дивіться, є різні. Тут є на закрутку дрібні теж багато. Сливочки є теж. Дякую вам за огляд. До зустрічі. До побачення.